Вітаю, любі друзі! Тож, скільки коштує зорати городину на Черкащині? Зараз ви дізнаєтеся в цьому коротенькому відео. В нас давно не було вспахано, не жили тут в цьому будинку, який ми придбали, більше 10 років ніхто і більше 10 років ніхто не обробляв. І вже другий рік ми обробляємо, винаймаємо трактора великого. І робимо приблизно 5 соток городини трактором. І нам це все вийшло 70 гривень за сотку, тобто 350 гривень. Скільки коштує у вас в області обробити городину, пишіть в коментарях і переходьте на мій канал дивитись відео.